За сто метрів від подвір'я Олексія та Марії Мартиненко вдарила російська ракета. Сталося це о сьомій ранку сьомого жовтня. На місці лишилась вирва. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки. Пану Олексію дев'яносто п'ять років. Говорить, це не вперше російські снаряди прилітають так близько.
Побило кришу, восьмеро окон розбили. І тут кришу побило, і на кухні побило кришу, і віранди побило. Я якраз устав, міряв давлення, поміряв давлення і сюди зразу міряв і в кухню і до пити від давлення. Тільки встав, а воно я гухнув, я на пол зразу ліг.
А я ще лежала. Оце як грохнуло, підкинуло і, і, і мене на кроваті, і кроваті. Бо спальня, ото крайнє вікно, ото там спальня наша. Зазвеніло, за... ну та удар був дуже сильний.
Того дня від прильоту ракети армії Р Ф у будинку пані Людмили вибило шибки, також зруйнувався дах.
Я була в кухні і тільки взялася за ручку відкривати, і воно як гургохнуло, мене обсипало і склянками, і бур'янами, і землею усім. Я вся була як хто зна що. А тоді я задушувалася від пиляки чи дим був, я не поняла. Я вийшла на двір, і тут повно диму.
Ще один снаряд вдарив у подвір'я Анатолія Морозова. Поцілив між літньою кухнею та будинком. Чоловік говорить, в момент прильоту його вдома не було.
Якби я був вдома, то був би контужений, бо повилітало осколки там повитягував в хаті. Бані нема, там була баня. Оце шлакоблок з бані строїться. Ну, оце ви бачите ті стіни. Там і, і каналізація, ми зробили. Все, вікон немає. Ну,
Криворізькі волонтери з громадської організації «Парк та особливі друзі» привезли будівельні матеріали, аби люди могли трохи підлатати будинки. Голова організації Олег Леонтьєв говорить, матеріалів закупили на сто тисяч гривень. Грошима допомогли друзі та спонсори.
Очень много разбитого всего. Очень сильно страшно людей, на людей смотреть, которые они в горе. Скоро уже зима, не за горами. Э, оста- остались без кровли над головой. И мы стараемся сейчас помогать э, стройматериалами. Мы уже второй раз привозим в Великую Костромку э, стройматериалы.
Місяць тому волонтери також привозили сюди будівельні матеріали. Завдяки цьому люди частково змогли ліквідувати наслідки обстрілів у багатоквартирному будинку.
Зараз ситуація в громаді більш-менш стабільна, вже, вже не так часто обстрілюються наші території.
Е, Зараз у нас основна задача все-таки допомагати людям відновлювати те майно, яке зруйновано внаслідок обстрілів. Тому зараз величезна нагальна потреба є в будівельних матеріалах для капітального відновлення будинків е, людей. Ця допомога є дуже важлива для нашої території, тому що дуже багато будинків людей зазнали різного роду характеру ушкоджень, і зараз іде зима.
За словами Дмитра Невеселого, всього у Зеленодольській громаді російська армія пошкодила понад сімсот квартир та більше тисячі приватних домоволодінь. Деякі з них повністю зруйновані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.